Волонтери благодійного фонду «Гілка Оливи» відправили на передову черговий позашляховик для наших військовослужбовців. Придбати та доставити автомобіль з-за кордону допомогли представники української діаспори у Великій Британії, які систематично передають допомогу нашим захисникам.
Ця машина є добра, повний привід, відповідна висота, потужність. З попередніх розмов ми знаємо, що ця машина Mitsubishi ель двісті, вона зараз чудово себе показала в тій частині, де наші хлопці виконують свої обов'язки.
Додамо, що це вже дев'ята машина, яку скерували для потреб військових представники цього благодійного фонду. Перед відправкою позашляховик пройшов відповідний техогляд. Нерідко до волонтерів «Гілки Оливи» надходять і інші запити про гуманітарну допомогу і від мешканців деокупованих населених пунктів.
До нас звертаються на Instagram і друзі, з якими свого часу я перебував в зоні бойових дій ще в АТО в шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках. Вони сьогодні всі в своїх військових підрозділах. І з того часу ми підтримуємо тісні зв'язки, і з того часу ми їх забезпечуємо і не тільки технікою, але й медикаментами, гігієни засоби, харчування, ну і, звичайно, одіжжю.
Якщо ж і ви маєте можливість долучитися до збору коштів на позашляховики для Зе Се У або ж допомогти з гуманітаркою, то пишіть на сторінку благодійного фонду «Гілка Оливи» в Instagram. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.